Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Завершується перший літній місяць, червень, і за традицією на початку наступного місяця, липня, я хочу запросити вас прийняти участь в спільних проєктах з циклу «В'яжемо українською», а саме в шаленому тижні стартів, в грі «Магічний кубик», в тижні вільної людини і в тижні визволення всіх наших інструментів від наших процесів. Більш детальнішу інформацію по всіх спільних проєктах разом і по кожному спільному проєкту окремо ви можете знайти, переглянувши ось це відео. Також посилання на це відео я залишу в описі під цим відео, і в кінці також буде це відео, ви можете його переглянути. І в описі я залишу хештеги і залишу посилання на чат групи «В'яжемо українською», де дівчатка приймають участь в чатику. Вони не лише приймають участь на Ютубі, в Інстаграмі, а ще виставляють свої роботи саме в чаті. Це для дівчаток, котрі соромляться або не мають каналів, або хочуть мати однодумців, людей, які з ними на одній хвилі. Тому, коли ви туди прийдете, не лякайтеся, там буде дуже велика кількість гілочок. Кожна гілочка стосується якогось окремого спільного проєкту, який я організовую на українському просторі, у ютубному. Тому, якщо ви хочете приймати участь в якомусь з 4 спільних проєктів, то проходьте в ту гілочку, пишіть, хто ви така, звідки ви, і що ви маєте бажання прийняти участь або в чаті, або якщо це YouTube або Instagram, то тоді ви даєте посилання на свої сторіночки і свої канали. В цих спільних проєктах можуть приймати участь вироби будь-якої ручної роботи. Все, що ви робите власними руками, будь то ви шиєте, вишиваєте, плетете макраме, не знаю, печворк робите, або канзаші, або лозу плетете, або з глини працюєте, або ляльки робите, якісь мотанки, або з бісером працюєте, вишиваєте. Ви все це можете розпочинати в наших спільних проєктах. Приймають участь будь-блогери, будь-з яких платформ. І TikTok може приймати участь, і Instagram, і Facebook. Ну, усюди, де у вас є ваш глядач, ваш поціновувач, ви можете долучатися до нашої спільноти. Єдине таке прохання до вас, ну, напевно, це основне прохання, ваші відео, ваші звіти мають бути українською мовою. Ну, ви розумієте, чатик називається "В'яжемо українською", тому я вимагаю від вас також спілкування українською нашою державною мовою. Бо я завжди кажу, що людина, котра має хоча б 100 підписників, це вже людина, яка несе інформацію, медіа-людина, яка несе інформацію в маси. І ми, як і всі організації, маємо розмовляти українською. Ми маємо нести нашу українську в маси. Вдома ви можете спілкуватися хоч і на китайській, а, будь ласка, ваші відео на Ютубі мають бути українською. Ну і, звичайно, ваші відео мають бути позитивними, надихаючими, щоб ваш глядач зміг отримати насолоду або якусь гарну ідею. Розпочнемо ми наші липневі старти ще в червні, а саме 30 червня в нас розпочинається шалений тиждень стартів. Він буде в нас тривати по 6 липня. Стартувати можна будь-якою кількістю процесів від 1 і до безкінечності. Зазвичай ми стартуємо з понеділка по п'ятницю, тобто з 30 червня по 4 липня. В суботу в нас день тиші, 5 липня, а 6 липня ми робимо з вами підсумки і викладаємо наші відео або звіти в неділю, або там, ну, понеділок, вівторок, у кого є можливість, яка, ну, технічна, то я все це розумію. Після шаленого тижня стартів у нас буде гра "Магічний кубик". Це спільний проєкт для тих, хто має велику кількість розпочатих процесів. Граємо ми за допомогою гральних кубиків. В кубиках у нас 6 граней, тому у вас має бути сформований списочок з 6 процесів. Я дозволяю брати, ну, додатково, якщо у вас немає, наприклад, 6, а є 4 процеси, да, то ви можете взяти якісь 2 процеси і записати їх двічі. Також я дозволяю, ну, усілякі бувають випадки, або термінове замовлення, а пограти хочеться, тому я дозволяю це робити. За допомогою кубиків ми будемо грати з понеділка по п'ятницю. Кидатиму я 2 кубики. Для того, щоб у вас була альтернатива вибору, ви можете просувати або верхній кубик, або нижній кубик, якщо за бажанням, як у вас є можливість, так і просувайте. Є можливість просувати 2 кубики в цей день, будь ласка. Все це за вашим бажанням. Я нікого не змушую робити два процеси в один день.
Для чого я роблю? Бо всякі є ситуації, там або бабіна, а вам потрібно їхати, або це вовна, а на дворі ще спекотно, ну, там, або це темний якийсь процес, а ви з цим ввечері працювати не можете. Бувають будь-які ситуації, тому все викручуємось як можемо. Отже, з понеділка по п'ятницю я кожного дня напередодні буду закидати в гілочку магічний кубик коротеньке відео з тими кубиками, які у вас будуть на завтра, ну, на наступний день. Да? І ви вже напередодні, там, в неділю робите там підзйомочку, показуєте, які процеси ви берете в роботу. Обов'язково ставте маркери, спостерігайчики початку вашої роботи, щоб глядачу було цікаво спостерігати, які саме у вас результати були за цей тиждень, або за цей день, або ще за якийсь там інтервал часу. Тому обов'язково ставте спостерігайчики, не забувайтеся показувати людям списки вашої роботи. І я також уже 2 місяці поспіль виставляю світлиночку з кубиками в своїй спільноті на YouTube-каналі. Тому для дівчаток, хто в'яже у кущиках, ви можете заходити до мене на YouTube канал. Для цього обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. Тоді ви будете точно отримувати повідомлення про те, що на моєму каналі є такий допис, який я залишаю, починаючи з неділі 19:30. І кожного дня я також буду розміщувати цю світлиночку на своєму каналі паралельно з відео в чатику «Магічний кубик» в гілочці. В суботу у нас день тиші. Зазвичай ми в цей день або просуваємо ті процеси, які не прийняли участь на тижні, а в неділю ми, ну або в суботу ви можете робити все, що ви забажаєте. <laughs> Да? А в неділю ми вже робимо підсумки своєї роботи за тиждень. Робимо відео або звітуємо на тих сторіночках, де ви взагалі зазвичай звітуєте. І я дозволяю, якщо якісь технічні неполадки, то можна звітувати там в понеділок або у вівторок, ну, як у вас буде можливість і буде час. З 14 липня в нас розпочинається тиждень вільної людини. Триватиме він у нас до 20 липня. І на цей тиждень можна брати все, що ви бажаєте.
Немає жодних умов, жодних правил. Можна в'язати один процес, можна пограти в якусь рулеточку, можна зробити влогове відео. Ну, отже, все, що робить вільна людина, можна стартувати, можна фінішувати, можна там город показати, рибалку або ще щось. Ну, все, що хоче робити вільна людина, ви можете брати на цей тиждень. В неділю ви показуєте підсумки нашої роботи, там, або до вівторка, або до середи, ну, вже як у кого як вийде. Зараз війна на дворі, і ми маємо бути готові до будь-яких негараздів, скажімо так. З 21 липня і по 27 липня в нас пустий тиждень. Я, можливо, <laughs> запропоную Оксаночці Недошитко зробити це іграшковим бумом, бо, ну, пустий тиждень, <laughs> ви можете зробити його або ще одним вільним тижнем, або якимось влоговим тижнем. Ну, отже, за бажанням, це все за вашим бажанням. В нас тиждень визволення наших інструментів від наших процесів розпочнеться 28 липня і захопить вже серпень. По 3 серпня у нас буде тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. На цей тиждень ми беремо процеси, котрі ми зобов'язуємось закінчити. Я трохи іноді хитрую, там беру процес і роблю там завершення рукавів, або завершення тіла, або в мене тиждень, там, не знаю, горловинки <laughs> або кишеньки. Ну, по можливості, як в мене дозволяє час, так я й роблю. Ну, зазвичай це має бути вже готова робота, котру ви ну, покажете нам вже в готовому вигляді, в готовому або на собі, або десь, або інструменти покажете, які у вас звільнилися. Бо буває таке, що ви переходите з якогось одного номеру спиць на інший, і у вас звільняється там основні спиці і входять в роботу додаткові спиці. Ну, знаєте, зараз такий час, що ми маємо хитрувати <laughs> самі з собою. Отже, по 3 серпня в нас буде тривати тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Звітуємо ми також у неділю. І в мене до вас велике прохання. З усіх спільних проєктів, в котрих ви будете приймати участь, коли ви вже зробили ваше відео і ви викладаєте його на ті ресурси, де ви зазвичай ділитесь зі своїми підписниками, обов'язково копіюйте повідомлення, закріплене От, наприклад, ви приймаєте участь в стартах, да? Я напередодні завжди закріплюю список учасників в повідомленні. Ви його потім відкриваєте, копіюєте і вставляєте в опис до свого відео або в опис до вашого допису там на Інстаграмі, наприклад. Обов'язково, щоб у вас був список учасників з хештегами, з посиланням на чат групи нашої. Отже, все, що там в коментарі, в цьому повідомленні закріпленому знаходиться, ви маєте скопіювати і додати під свій звіт. Потім, коли ви вже це все загружаєте на інтернет, на YouTube або в Instagram, обов'язково скопіюйте посилання цієї сторіночки і надайте його в гілочку, де ви приймаєте участь. Для того, щоб ми, як ваші коліжанки по цьому спільному проєкту, змогли перейти і переглянути вас через чатик. Ну, так, по-перше, зручніше, бо не всі можуть бути підписаними під вас, да? Або не у всіх є дзвіночок натиснутий, не завжди приходить сповіщення про вихід ваших нових відео. Тому обов'язково діліться вашими відео, посиланнями обов'язково в гілочці. І бажання для всіх тих, хто буде переглядати в гілочках ці відео, які дівчатка діляться, да, натискайте саме на синеньке оце посилання, щоб ви перейшли на YouTube, щоб ви не дивилися його в телеграм-програвачі, а переходили саме на YouTube, щоб ви змогли потім поставити вподобайку або прокоментувати. Дуже велике прохання, якщо ви будете приймати участь разом з нами, обов'язково підпишіться під своїх коліжанок і переглядайте їх, ставте вподобайки, коментарі пишіть. Давайте будемо підтримувати один одного. Не лише десь там хтось, якийсь глядач має переглянути, а й ми самі маємо приймати участь в розвитку нашого українського контенту на Ютубі або в Інстаграмі. Обов'язково це робіть. Ну і якщо у вас немає, наприклад, там YouTube каналу або Інстаграм-сторінки, а ви в'яжете, ви хочете поділитися з нами, ви хочете знайти однодумців з тих, хто з вами на одній хвилі, ви це можете зробити в чатику. Обов'язково долучайтесь. Це не складно. Зробіть якусь світлинку, наприклад, якщо ви хочете стартанути, покажіть пряжу, покажіть спиці, розкажіть, що ви будете це робити, там, яка, можливо, у вас є моделька, в світлиночку виставте нам, або схемка якась цікава. Виставляйте це все в гілочках, пишіть, діліться з дівчатками, спілкуйтеся. У нас є головна гілка, де ви можете ставити якісь питання. У нас є гілочка-розхомячка, де ви можете, якщо вам щось не потрібне, ви можете в той гілочці додати. У нас дівчатка там і розсадою діляться квітів, і нитками, і спицями, і журналами, і всім-всім-всім. Якщо у вас щось є, там, наприклад, на продаж не потрібне, ви можете його у нас в гілочці розхомячка там, за якісь гроші або, можливо, бартером там, на обмін з кимось. Приймайте участь, також діліться, бо я знаю, наскільки зараз скрутно знайти людину, яка з вами на одній хвилі, знайти саме ту спільноту, в якій ви були як риба у воді. Так? Я думаю, ви мене зрозуміли, про що я. Отже, обов'язково пишіть, долучайтеся до спільноти, пишіть в гілочках, якщо ви хочете в усіх чотирьох, наприклад, спільниках прийняти участь, в кожну гілочку додавайте ну, посилання на ваші інтернет-ресурси. Мені так зручніше формувати списки, бо я тоді не вишукую вас з усіх повідомлень. У мене немає такого вільного часу, щоб я могла вільно там сидіти і чекати, коли ви там десь кудись напишете. Пишіть мені обов'язково, даєте посилання, я формую списочок, потім цей списочок я виставляю в гілочках, ви його перевіряєте, себе шукаєте на наявність, бо буває таке, що я відмітила смайликом, що я прочитала там ваше повідомлення, а тут мені раз зі сторони щось відволікло, і я забулася. Обов'язково мені стукайте, кажіть: Лена, ти мене не додала, ти забулась мене додати. Розумієте, бо ми ж всі люди, ми всі вже ж в такому віці, що у нас дівчача пам'ять, дівоча. Тому обов'язково долучайтеся, пишіть, я формую списочок, ви себе перевіряєте на наявність, перевіряєте, чи відкривається ваша сторінка, бо я можу десь якусь літеру пропустити, розумієте? Щоб у вас все було правильно, щоб глядач потім вас зміг знайти по хештегу або по списочку учасників. І обов'язково ваші відео, як я вже наголосила, мають бути українською мовою, з гарним почуттям гумору, з натхненням, з позитивом. Все, чекаю вас в наших списочках учасників. Мені буде дуже приємно познайомитися з новенькими. Не соромтесь, долучайтесь до нашої спільноти. Не святі горшки ліплять. Ми також колись починали з маленького, і ми також хочемо надати вам таку можливість розширити ваш контент на вашому каналі, долучити вам більшу кількість глядачів. Це дуже гарна мотивація розпочати щось своє власне.
До побачення, тримаємось, чекаю вас в чатику "В'яжемо українською". Все буде Україна! Україна перемагає!